Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, це є шоста неділя після зіслання Святого Духа. Рівно ж сьогодні, шістнадцяте липня, вшановуємо в особливіший спосіб Матір Божу Параманну. А на Закарпатті сьогодні вшановують Мукачівську Богородицю, яка прославилася в монастирі отців Василіян. Рівно ж і в нашій парафії, та й вже декілька років назад було встановлено, що неділя після святих верховних апостолів Петра і Павла це є свято Рясне, мікрорайону Рясне. Того року випадає п'ятсот дев'яносто років, коли в тисяча чотириста тридцять третьому році на мапі появилося ще одна основане село львівським архієпископом римо-католицьким митрополитом Рясна Польська. Хоч згадки є в тисяча чотириста тридцятого року, але офіційно тисяча чотириста тридцять третій рік – це є рік заснування Рясни Польської, тобто того мікрорайону, який ми сьогодні називаємо Рясне один і Рясне два. І тому сьогодні також в тій святій літургії ми просимо о благословення, просимо всі потрібні ласки для нашого мікрорайону, просимо щедре благословення Боже для всіх інституцій, тобто дитячі садочки, школи, поліклініки, весь великий і малий бізнес, який є на території нашого мікрорайону, також за наші сім'ї, за всіх хворих, терплячих, немічних. Просимо, щоб Господь Бог нам благословив, а також преблагословенна Діва Марія, Мати Божа Параманна і Мати Божа Потіхи, яка була вшанована понад чотириста років в Рясні Польській, вона дійсно надалі опікувалася, благословляла нам і нас, нашим родинам. Тому в тій святій літургії, переживаючи ту євхаристійну жертву, також той п'ятсот восьмий день війни в нашому краю, знову Знову біженці, знову люди мусять покидати, особливо з Сумської області, там, де є кордон з Росією. Знову бачимо сотні-сотні людей, які втікають, рятуючи своє життя. І тому щоденно маємо молитися, просити Господа Бога о захист, опіку Матері Божої над нами, над нашим народом. Це є дуже важливо, дорогі мої браті і сестри, щоб ми не опустили рук, а найстрашніше, щоб ми не стали байдужі, щоб ми не стали легковажні, щоб ми не стали черстві до людського горя, до людської біди, до страждань інших людей. Черствість є дуже велика небезпека, бо черстве серце, легковажне, байдуже серце, воно не є здатне любити, воно не є здатне допомагати, воно не є здатне молитися. І тому постійно, постійно взиваємо, що Господь Бог не хоче такого серця. Бог противиться таким серцем, отим ніяким серцем, або егоїстичним серцем, тільки для мене, щоб мені було добре, але що там діється, чи в країні, чи в інших ситуаціях, чи в загальному, що твориться в сусідстві з моїми рідними, це мене не обходить. І тому не допускаємо, щоб наші серця стали жорстокі, закаменілі, байдужі, легковажні. Таке серце, воно є зле, де б то не було. Таке серце, воно є зле для держави, для сім'ї, для, взагалі для родини. Таке серце, воно не поможе на робочому місці, в сусідстві. Воно є дуже погано. І тому молімося, щоб наше серце завжди було чуйне. Отже, сьогоднішня неділя нам вказує, що Ісус сів в човен, переплив і прибув у своє місто. І якщо би запитати отак пересічного, хто слухав сьогоднішнє Євангеліє, запитати, про що говорить нинішня неділя, ну то в більшості би людей сказали, що Ісус Христос оздоровляє розслабленого. Каже, розслаблена людина, яка паралізована людина. Тобто Христос підходить до нього і каже, що встань, ходи.
Але чи правильна є та відповідь? Та відповідь не є вичерпана і не є до кінця правильна. Чому? Бо акцент має бути на чомусь іншому. А саме, Ісус, побачивши розслабленого, тобто паралізовану людину, приходить до нього і каже: «Сину, бадьорися, відпускаються тобі твої гріхи». Ось на чому маємо акцентувати нинішню неділю. Не це чудо, що Христос сказав до паралізованого: «Встань і ходи». І той встав, взяв своє ложе і пішов. Ні. Передувало щось важливіше перед тим було, дорогі браття і сестри, а саме гріх людини. І тому Христос промовляє, подивився на того паралізованого і каже: «Бадьорися, сину, відпускаються тобі твої гріхи». Чому? Чому акцентуємо, дорогі браття і сестри, Христос акцентує на гріху? А тому всяке зло, яке існує в світі, початок зла, джерело зла – це є що? Гріх. Усуньте гріх, усуньте гріх сім'ї, і у вас почнеться святе райське життя в вашій хаті, в вашій сім'ї. Там не буде прокльонів, там не буде ненависті, там не буде зради, там не буде бунту, там не буде обзивання, там не буде шемрання, там не буде підозри. Ні. Там буде райське спокійне життя. Там діти не будуть горді і зарозумілі. Там діти не будуть брехати і говорити неправду своїм батькам, бабці, дідусеві. Там чоловік не буде зраджувати дружину, а дружина чоловіка. Ви не будете ховати одні перед одними гроші. Вам не треба буде замка і сейфу в хаті, щоб там заховати, бо там візьме чоловік, там візьме жінка, там діти розтратять. Ні.
Тільки одне слово, яке руйнує, яке паралізує наше життя, яке робить нас нещасними, бідними, каліками, це є гріх. І тому сьогодні, дорогі браття і сестри, ми маємо собі усвідомити глибше, яка то є небезпека отого одного слова, що те слово, воно все руйнує, все руйнує. Слово гріх для людини в природі можемо порівняти з великим ураганом, з цунамі, або з великою посухою, або з великими дощами. Воно все знищує на своєму шляху. І так гріх робить в нашому духовному житті. Воно робить нас нещасними, воно, він робить гріх нас каліками, немічними, він спотворює наше життя. І щоб дійсно бути дитиною Божою, дитиною світла, ми мусимо усунути. Але перед тим, щоб його усунути, ми мусимо усвідомити, ми мусимо збагнути, яке то є страшне слово, як ми маємо бридитися його, як маємо втікати від нього, як маємо уникати любого зв'язку з гріхом. Він спотворює людський образ. Так він підходить в наше життя так смиренно, так лагідно, навіть цікаво, а опісля робить нас нещасними, робить нас каліками. Він руйнує нараз все наше життя. Особа, яка зробила перший раз аборт, хто намовляв її, рідні чи близькі, колеги чи колежанки, вона не раз робить себе нещасною все життя. Вона буде плакати, коли вона буде йти коло дітей. І зробивши аборт, вона стає безплідною в більшості випадків. І її серце буде краятися все життя, коли вона буде бачити усмішку, плач дитини.
В той час, їй здається, вона позбавляє себе обов'язків. Вона стає знову вільною. Вона буде робити жити так, як їй подобається. Але насправді гріх зробить її нещасною на все життя. Хлопець чи дівчина, нема різниці, який перший раз бере наркотики. Так вона спочатку є щаслива, радісна. Вона відчуває кайф, радість, гарне товариство, усмішка, музика. Вона ніби потрапляє в райський куточок, там, де її розуміють, бо її вдома не розуміє ні мама, ні тато. Там є багато заперечень. Вона, батьки не можуть змиритися з її поведінкою. Вона відчуває себе щасливою. Але те щастя, воно довго не триває. Те щастя є надзвичайно короткочасне, бо вона опісля стає моральною, психологічною і фізичною калікою на все життя. І чого би ми не торкнулися в нашому житті, дорогі браття і сестри, що би ми не взяли, на що б ми не розважали наслідки гріха. Наслідки гріха є трагічні. Наслідки гріха є завжди болючі. І наслідки гріха, вони позбавляють родину радості життя в тому світі. І тому ми ніколи не можемо, знаєте, закривати очі, бо сьогодні не є популярно говорити про гріх. Ні. Сьогодні не є популярно застановлятися над гріхом. Сьогодні люди є, кажемо, люди надзвичайно є делікатні. Наші діти, онуки не хочуть того слухати. Їм це не смакує, їм це не подобається. Так, вони щось хочуть більш витонченого. Але як ви думаєте, якби Христос сьогодні прийшов? Сьогодні Христос би наговорив про гріх? А певно, що би говорив. Христос би говорив то, що Він говорив тому дві тисячі років. Без сумніву, інші були би умови, іншими, іншими би, але суть була би та сама. Гріх не змінився. Гріх не став добрішим. Диявол не став добріший. Наслідки гріха не змінилися. Війна, яку переживає наш бідний нарід, завжди була, відколи були війни. Вони залишали після себе, себе, після себе що? Смерть, горе, руїну, каліцтво, болі, страждання.
І тому, щоб зупинити те беззаконня, щоб зупинити те, що твориться в світі сьогодні, ми мусимо усвідомити і просити Бога: опам'ятай тих, які чинять зло. Опам'ятай, схамени, Боже, відкрий очі, щоб вони побачили, які вони чинять велику біду для інших людей. Тому Христос в нинішній Євангелії так виразно говорить до розслабленого: бадьорися, сину, гріхи твої відпускаються тобі. Візьми свої ноші і йди до себе додому. І той так вчинив. Тому, дорогі браття і сестри, перша наша наука, то мусимо собі усвідомити важкість гріха, боятися гріха, втікати від нього, уникати гріха, уникати товариства, компанії, тих людей, з якими я можу згрішити, тих людей, які притягують мене до гріха, які намовляють мене грішити, тих людей, які, е, з якими я можу грішити. Но я мушу завжди робити вибір. Там, де є правда, розрізняти, де правда, де гріх. І тому просимо Господа Бога, щоб Господь Бог нам допоміг. Сьогодні, дорогі браття і сестри, в особливіший спосіб ми вшановуємо Матір Божу Параманну. Та як багато людей в світі носять святий Параман. Яка історія того Параману? Що це є? Чому ми вшановуємо його? На святій землі була славна гора Кармель. Знаємо, що там перебував святий пророк Ілія. І коли розвиток християнства почався, християни також почитали, і ми почитаємо всі пророка Ілію. Молимося до нього, вшановуємо його, того великого пророка Божого, який робив надзвичайно великі чудеса. І ось там також жили християни, і почав розвиватися монаше життя. Але прийшов час, коли була велика небезпека, а саме Свята земля попала під мусульманів. Християни мусили покидати святу землю і здебільшого їхати в Європу. І ось ті монахи, які жили на горі Кармель, вони також мусили покинути ту гору Кармель і приїхати до Європи. Їх в Європі не знали. На них дивилися інші монаші спільноти, які були так косо. Вони не мали монастирів, вони не мали посілостей, вони були дуже розгублені. Їх, можна сказати, Європа не прийняла. І ось генеральним настоятелем того чину був святий Симон Сток, який народився в тисяча сто шістдесят четвертому році і виходив, був вихідцем з відомої сім'ї в Англії. Той молодий хлопець, коли йому було дванадцять років, він пішов в ліс і в цілковитій строгості провадив там покутниче життя серед самітників. І він чув також про цей, про цих монахів, які в особливіший спосіб почитають, моляться і люблять преблагословенну Діву Марію. І вступивши до того монастиря, в короткому часі він став настоятелем. Але він бачив, що вони розпадаються, вони не мають сили. Він не знав, що робити. І взагалі доля того монастиря була в великій небезпеці. І тоді він часто клячав і молився перед образом Матері Божої. Він просив Марію: Мати Божа, допоможи, врятуй своїх синів. Як ми маємо жити в умовах того світу? І коли він одного разу так молився, йому об'явилася шістнадцятого липня тисяча двісті п'ятдесят першого року поблизу Вінчестера в оточенні ангелів Пречиста Діва Марія. І вона в своїх руках тримала святий параман і сказала: «Прийми, дорогий сину, цей параман, як знак особливішої прихильності, яку я випросила від Господа Бога для тебе і для дітей з гори Кармель. Хто помре, маючи на собі цей параман, де зазнає вічного вогню, бо це знаменно спасіння, охорона в небезпеках і запорука особливішої моєї опіки».
І від, починаючи від тисяча двісті п'ятдесят першого року, монахи-кармелітани носять святий параман. Але рівно ж і Мати Божа, і орден хоче, щоб користали всі люди із тої святої ноші. І так появляються світські братства, товариства, світські люди, які носять і мають привілеї із ношення параману. Отже, так розвивається культ Преблагословенної Діви Марії, Матері Божої з гори Кармель або Матері Божої Параманної. Цей культ Марії є надзвичайно великий. Тобто християнство визнає різні сакраменталії, тобто до таких належить медалик в честь Матері Божої, яке було об'явлення святій Катерині Ляборе, Вервиця, яка була об'явлена святому Домінікові, також параман. І це є дуже важливо, коли Марія бере під свій покров своїх дітей, своїх синів і дочок. І тому параман, його ношення є різного, рівно ж є парамани до непорочного серця Марії, коли ми молимося за навернення того, тут, тої чи іншої особи, особливо грішників, які покинули віру, церкву, молитву, які пішли блудними дорогами. І історія параману свідчить дуже багато зцілень, душевних оздоровлень, навернень і покаянь. І тому сьогодні, святкуючи День Матері Божої Параманної, просімо Марію, щоб вона взяла нас під свій материнський покров, щоб в ті часи тяжкі, в які ми з вами живемо, вона та як в день покрови покрила своїм святим омофором і не дозволила, щоб сарацини насміялися над християнами і врятувала їх, врятувала Константинополь, так і щоб в цей час війни Мати Божа Параманна покрила нас своїм святим омофором, щоб вона захистила нас, щоб вона взяла під свій покров нашу землю, воїнів, нас всіх, хворих, біженців, терплячих і немічних. Мати Божа, чувай над нами. Марія, опікуйся нами. Марія, провадь нас до свого Сина. Амінь.